Слава Україні!
Героям слава! Хто може чекати на часткове відшкодування за генератори?
Насамперед хочу привітати усіх, хто нас чує і бачить, з Днем Святого Миколая. Хочу, аби Святий Миколай нам приніс перемогу, ну, якомога більше мертвих москалів, тому що це надзвичайно важливо сьогодні для нашої перемоги. Стосовно вашого запитання, зазначу, що це рішення не є новим. З таким рішенням вийшло вже чимало органів місцевого самоврядування. Ну і ми, власне, теж розуміючи, що це правильне рішення на сьогодні, виконком це рішення сьогодні ухвалив. Попереду ще сесійне затвердження. Я не сумніваюсь, нас депутатський корпус теж його підтримує, тому що рішення правильне, воно в інтересах хмельничан. Ми цим даємо можливість людям активніше купувати дизель-генератори, бензинові генератори для власних потреб. Мова йде про юридичні особи. Це об'єднання співвласників багатоповерхових будинків ОСББ, це управителі, приватні, муніципальні, комунальні, це інші юридичні особи. Причому не стосуватиметься рішення тільки тих, хто буде купувати його вже після його ухвалення набрання чинності, а буде стосуватися всіх тих, хто купив генератори після 24 лютого. Тобто, якщо ОСББ придбало дизель-генератор для, наприклад, дахової котельні, для того, щоб можна було запустити дахову котельню тоді, коли немає електроенергії, воно зможе розраховувати на часткову компенсацію від власних витрат. Верхня межа встановлена для того, щоб, скажімо так, ну, не було тут ніяких зловживань. Встановлена також і максимальна потужність для дизель-генератора, тобто це не можуть бути великої потужності, 30, 100, 130 дизель-генератори. Переважно це саме от такі для побутових потреб. Ми допоможемо людям, відшкодувавши, ну і я думаю, що тим самим простимулюємо ще більше їхнє придбання, тому що ця зима, а це всі мають прекрасно розуміти, дуже і дуже складна. І попереду нас ще чекає дуже багато викликів і випробувань, тому обзавестися такими альтернативними джерелами надзвичайно потрібно. З іншого боку, всі мають розуміти, що це не є панацея, жодними дизель-генераторами врятувати повністю неможливо, тому що немає такої потужності генераторів, які б могли потягнути повністю всю систему енергозабезпечення нашої громади. Це тимчасові, скажімо так, рятівні речі в екстрених випадках.
Які ще сьогодні рішення прийняв виконком?
Сьогодні фактично всі рішення були пов'язані з найближчою сесією. Виконком сьогодні прийняв рішення якраз от, власне, винести на сесію найближчу, яка буде відбуватися цього тижня, низку рішень, пов'язаних насамперед з бюджетом. До 25 грудня ми зобов'язані ухвалити бюджет. Ну, цього тижня ми плануємо його ухвалити. Це вже мова про бюджет 2023. Сьогодні виконком проект бюджету розглянув, погодив. Далі він піде на розгляд депутатам. Я впевнений, що депутати теж його погодять. Вже детальніше ми розкажемо про бюджет після того, як його ухвалимо. Загалом він, якщо давати йому загальну характеристику, задовільний. Звичайно, що в умовах війни, я думаю, що той ресурс, який ми будемо мати, дозволить нам все-таки життєдіяльність міста забезпечувати. Усі розпорядники коштів, усі галузі в рівній мірі забезпечені ресурсом. Так, він не такий, який би нам всім хотілося, тому що, звичайно, що ми планували в попередні роки, що ресурс набагато більший, ну, але тим не менше, це дасть нам змогу не зупинятися, а рухатись вперед. Це стосується і освіти, і охорони здоров'я, і соцзахисту, і інших галузей, житлово-комунального господарства, інфраструктурних об'єктів і так далі. Але головним, що ми плануємо в бюджеті, це підтримка військових, це і шефська допомога нашим військовим частинам на наступний 23-й рік, це і програма національного спротиву, через яку ми купуємо речі військового призначення для наших військових, тероборони, стрілецьких батальйонів і так далі. Це підтримка родин загиблих, це різноманітні пільги, наприклад, безкоштовне харчування в дитячих садочках і перших, четвертих класах для вихованців і учнів, батьки яких військові, ну і багато інших таких важливих моментів в військовий час, які ми в цьому бюджету передбачаємо. Суми на військові потреби багатомільйонні, на різноманітні пільги так само багатомільйонні. До прикладу, на безкоштовне харчування ця сума складає приблизно 140 мільйонів гривень. Да? На шефську допомогу військовим частинам попередньо, тільки планова, буде більше 30 мільйонів, на нацопір більше 10 мільйонів. На програми соцзахисту це родини загиблих, це військовополонені, пропавші безвісти і так далі, 23 мільйони передбачається. Ну і, власне, решта речей пов'язані з життєдіяльністю міста, зокрема, це питання енергоефективності. Ми і далі там будемо міняти вікна в навчальних закладах, будемо ремонтуватись, оновлюватись, стимулювати енергоощадливість, тому що ця ситуація з терористичними актами має нас навчити бути максимально ощадливими, ну і максимально мати максимально диверсифіковані, тобто різні джерела постачання. Великий ресурс плануємо далі вливати в наші комунальні підприємства теплопостачання і водопостачання. Плануємо міняти мережі, реконструювати котельні мережі, колектора, самопливні, КНС, ВНС і так далі. Тобто будемо максимально в тому числі тримати комунальне господарство міста, оновлювати і робити все можливе, щоб і цю зиму максимально впоратись, ну і наступну, тому що маємо розуміти, що ця війна надовго, і нас чекатиме, я думаю, що і весна непроста, і літо складне. До перемоги ми всі маємо з вами бути готовими не просто терпіти, можливо, тут термін терпіння, він трохи неправильний. Ми маємо робити все можливе, аби в складних умовах, але працювати на фронт і на перемогу.
Ваша поїздка до Шеффілда виявилася досить продуктивною. Які основні переваги ось такого, якщо можна сказати, братерства із великобританським містечком?
Ну, дійсно, мали дуже хороший плідний візит, короткий, дуже насичений, фактично там кожних півгодини новий захід, ну, але воно того вартує. Я перед Шеффілдом скажу кілька слів, тому що ми перед Шеффілдом мали хорошу робочу зустріч в Лондоні, в Європейському банку реконструкції і розвитку, його головному офісі, з керівництвом банку. Результат цієї розмови – два гранти по 1 250 000 євро, тобто загальна сума 2,5 мільйона євро, це 100 мільйонів гривень, які ми, по суті, привезли в Хмельницький. Один проект – це оновлення громадського транспорту, інший проект – це сміттєпереробка. Ну і, по суті, це вже можна сказати так, доконаний факт, результат вже там на 99,9 власне є. Плюс на цих перемовинах ми вийшли вже на фініш по проекту «Зелені міста» і по проекту плану мобільності для Хмельницької громади, які теж для нас будуть безкоштовними. Це теж фактично хороший результат, тому що, незважаючи на війну, про ці речі треба обов'язково турбуватися. Те, що стосується Шеффілда, насправді я дуже задоволений підписаною угодою. Велике місто, понад 550 тисяч населення, місто розвинуте, перспективне, місто з традиціями. Угода, яку ми підписали, дає нам можливість мати співпрацю в низці галузей. Це економіка, це бізнес, це туризм, це освіта, це охорона здоров'я, це соціальний захист. Співпраця з таким містом, як Шеффілд, це однозначно в плюс. Тому що англійці сьогодні неймовірно підтримують Україну, британці сьогодні неймовірно підтримують Україну. Ну, я скажу, що підписання цієї угоди відбувалося за неймовірної атмосфери, такої щемливої, в сесійній залі під час сесії. Спочатку був мій виступ, кілька разів аплодисменти стоячи, вручення прапору нашої вісімки з підписами від воїнів, які сльози парламентарів місцевих викликало. Потім виступи англійців від різних партій, влада і опозиція, всі єдині. Потім голосування, вони одностайно проголосували угоду. Ну і підписання, знову ж таки, під аплодисменти стоячи. Атмосфера неймовірна, підтримка фантастична. Тепер тільки ці всі речі треба втілювати в життя, тому що, окрім підписаної угоди, ми мали багато зустрічей із парламентарями британськими, і з представниками оборонних комітетів, і з бізнесом, і з торгово-промисловою палатою. Ну і всі налаштовані Україні допомагати по максимуму і в військовому плані, і в плані відновлення, відбудови, в плані співпраці, інвестицій і так далі. Тепер наш обов'язок тільки цим скористатися, тому що це шанс, а шансом можна або скористатися, або можна його проспати. Ну, все в наших руках, маємо працювати. Крім того, зазначу, що також зустрілися з українцями, які після 24 лютого були змушені втікати до Британії, зокрема до Шеффілду, з різних міст, там і Мелітополь, і Бердянськ, і Херсонщина, Запоріжжя, Харківщина, Донеччина. Переважно це окуповані міста або ті, які дуже сильно понищила російська орда. Ну і теж і допомога, і підтримка і з боку влади Шеффілда, і з нашого боку. Теж така щемлива атмосфера. Прийшли в вишиванках, всі такі, знаєте, з великим таким сумом, жалем, бажанням якомога швидше повернутися додому. Ну, але хороша зустріч. Тепер тільки треба реалізувати цю мрію, перемогти, і аби кожен українець повернувся додому.
Сьогодні, напевно, одне із найулюбленіших свят для дітей. Скількох привітала міська рада сьогодні?
Величезну кількість дітей, я навіть точну кількість не скажу, тому що ми велику кількість проєктів запустили. Ще вчора почали в переддень Дня Святого Миколая низку акцій. Вчора ми збирали на такий специфічний, скажу, захід діток з родин загиблих, діток, чиї батьки пропали безвісти або, можливо, перебувають в полоні. Це з 2014 року. Багато наших відомих хмельничан до цього заходу долучилися, такого всеукраїнського рівня. Тобто тут не тільки було про подарунки, а про спілкування. Сьогодні у нас спільна акція з благодійним фондом «Карітас», до якої ми долучаємо вже багато років поспіль. Це десь близько 1200 дітей отримали подарунки. Це ті дітки, які написали листи Святому Миколаю. Цей проект так і називається «Листи Святому Миколаю». Тут Карітасу величезна подяка за нашу багаторічну співпрацю. Ми й далі це будемо робити разом для наших дітей. Крім того, сьогодні в нас ще десь в ці навіть хвилини продовжується втілюватись проект, який називається «Чарівники». Це коли коштами посадовців, особистими коштами чиновників, депутатів, працівників бюджетної сфери ми придбали подарунки для діток сімей загиблих, усіх діток сімей загиблих 2014 року, ті подарунки, які вони самі собі обирали, і за власні кошти ці подарунки придбали. І Святий Миколай зараз ці подарунки для таких діток розвозить, роздає.
Це коштовні подарунки, але це найменше, що насправді ми можемо зробити для таких дітей. Тут більше питання уваги, вшанування пам'яті їхніх батьків. Ці дітки втратили найдорожче, вони втратили тата, і для них потрібна максимальна наша увага. Крім того, в нас сьогодні є низка акцій через соціальний захист, близько 2,5 тисячі солодких подарунків придбано. Це дітки внутрішньо переміщених осіб, це дітки малозабезпечених, дітки з інвалідністю і так далі. Ну і цього року, до Нового року і до Дня Святого Миколая ми потурбувалися про дітей військових. 5600 солодких подарунків ми придбали і передали для дітей військових, які служать в хмельницьких військових частинах. Тобто усі військові частини Хмельницького, а також силовики, а також ДСНС отримали для діток солодкі подарунки, загальна кількість їх 5600. Тобто, в принципі, ну і традиційно ми не забули про наших дітей, вихованців дошкільних навчальних закладів, дитсадочків і шкіл в перші, четверті класи, там теж 29 тисяч подарунків дітки отримали. Незважаючи ні на що, незважаючи на орду, на цю нечисть, ми діткам повинні дарувати радість. Діти повинні розуміти, що в них є українське майбутнє, а ми, дорослі, зобов'язані бути, кожен з нас зобов'язаний бути Святим Миколаєм і допомагати, і віддавати, і допомагати.
Я думаю, ви бачили соціологічне опитування, де хмельничани голосували, кому вони найбільше довіряють. Там ЗСУ, Зеленський, і ви також були в списку. І ви перемогли, бо за вас проголосував найбільший відсоток. Чи були ви здивовані?
Ну, власне, бачив сьогодні це соціологічне опитування. Результати, скажімо так, для мене не є дивиною, тому що на останніх виборах, а це найкращі соціологічні опитування, це бюлетень, тому що, на жаль, українська соціологія трошечки останнім часом так піддавалась певним маніпуляціям, і теза про те, хто платить, той замовляє музику, вона була правильна. Вибори найкращим тут барометром, 87% без 17 сотих був мій результат, тому така підтримка вона є. Робимо все можливе, роблю все можливе, аби хмельничани ніколи не розчаровувалися в виборі, незважаючи на складну ситуацію, на війну. Кожен день, кожну хвилину треба сьогодні працювати на фронт, на перемогу. Тому що ніякі цифри, ніякі рейтинги, ніяке якесь політичне майбутнє, політична кар'єра насправді сьогодні не цікавить. Може, хтось за цьому засумнівається, але повірте, що я тут говорю абсолютно правдиво і щиро, тому що ну, абсурд думати про якусь політичну кар'єру тоді, коли на дворі війна за наше виживання. Головне вижити, головне перемогти, Ну і після того, можливо, повернуться знов там всі ці якісь політичні інтриги, дебати, змагання і так далі. Зараз це не важливо. Зараз це не має ніякого сенсу.